E-ZOO – один з найбільших українських зоомагазинів, що представлений онлайн. Покупець знайде тут все необхідне для собак, котів, гризунів, пташок, риб та рептилій. Товарів більше 10 тисяч. Загалом дуже широкий асортимент. Найприємніше в E-ZOO для глядачів цього ролику – знижка мінус 10% на всі товари по промокоду. Його знайдеш в описі до цього відео. Промокод протестував, показую його ефективність. Все спрацювало, як і має бути. Чи є варіанти ще якось зекономити в E-ZOO? Звичайно ж є. На сторінці акції лінк також знайдеш під відео. Постійні знижки. В середньому мінус 10, мінус 15%. Плануєш купляти в E-ZOO часто? Тоді для тебе буде актуальною програма лояльності. І економити з нею можна до 15% на кожному замовленні. Якщо сума першої покупки становить 1000 гривень або більше, ви стаєте власником знижки у мінус 5%. Гарантовано. Тільки ж зареєструйся на сайті, лінк на нього в описі. Важливо й те, що для всіх зареєстрованих розплідників у E-ZOO передбачена знижка в 10%. Це приємно. Що по доставці, в Києві доставляють до дверей, є самовивіз та доставка новою поштою. При замовленні до 499 гривень доставка коштує 50 гривень. Якщо замовляєте від 500 гривень, то отримуєте замовлення в Києві безкоштовно. По Україні відправляють замовлення новою поштою, і в залежності від вартості замовлення вам треба буде або оплатити його, або його відправлять вам безкоштовно. Зважте, на безкоштовну доставку впливає об'ємна і фактична вага замовлення. Для довідки, зоомагазин мережі E-ZOO офлайн є не лише в Києві. Але пам'ятай, що промокод, який протестували на початку цього ролику, діє лише при онлайн замовленні. Тож не гай часу, переходь і замовляй.